Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. І це карта дня на десяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. І ми маємо сьогодні повню, яка відбудеться пізно ввечері двадцять три тридцять шість. Повня у Козерозі, і це буде не просто ніч, це буде такий космічний момент, коли Всесвіт нам натякає. Ну що ж, тепер давай по-дорослому. Бо Козерог – це такий дуже сумлінний знак. Знак землі, а земля – це завжди праця, відповідальність. Місяць в Козерозі дає нам офіційне право трудоголізму, <laughs> планування на десять років вперед і працю до десятого поту, тому що тільки тоді ми відчуємо, що диван може бути раєм. Ну що ж, дивимося. Ого, шістка посохів. Що у нас на дні колоди? Король посохів, <laughs> нічого собі. Оце справді такий трудоголізм до десятого поту. Дві карти вогню. Ну, вогонь, будьте обережні, бо вогонь в наших реаліях може бути реальним вогнем. Ну що ж, шістка посохів, перемога, результат, успіх, досягнення, визнання, похвала, гордість, нагорода, коли ми отримуємо результат, і не просто результат, а найкращий результат, такий, який, до, до якого ми йшли, ми отримали ціль, до якої ми йшли. Це для когось може бути щось глобальне, а для когось, ну, навіть невеличке досягнення, важливе саме для, для себе. На дні колоди король посохів. Ну що ж, король посохів – фігурна карта. Фігурні карти – це люди в нашому житті. Хто для вас цей чоловік? Дорослий чоловік стихії вогонь, овен, лев, стрілець, сорок п'ять плюс. Можливо, це людина-мотиватор для вас, людина, яка вам допомагала, людина, яка вас підштовхувала, спонукала, дала вам ціль, дала вам такий чарівний пендель. А можливо, це ви, ваша енергія. От ваша вогонь – це наполегливість, це впертість, це моє его, це е, і ризик, і авантюризм, і лідерство. Коли ми вміємо приймати сміливі рішення, не боїмося, наш оптимізм, коли ми контролюємо ситуацію, беремо на себе відповідальність. І от, можливо, всі ці якості привели нас, кожного з нас, до результату, який ми сьогодні отримаємо. А повня – це і є результат, це і є кульмінація, ясність, розуміння.
Ну що ж, подивимось, що нам буде допомагати. Ну, погодка в нас, я вам скажу, цілий, цілу ніч така злива була. І далі вже менше, але дощ не перестає. Похолодало, Тор не вилазить з-під ковдри. Що нам буде допомагати? Повішений, зупинка. Ми отримали вже результат. Насолодіться. І по повішеному працює тільки голова. Вже все, ноги нікуди не йдуть, руки нічого не роблять, ми вже зробили. Все, що могли, все, що було потрібно, все, що від нас вимагали, все, що ми хотіли. І тепер отримуємо задоволення, насолоджуємося, аналізуємо, плануємо перспективу. Старший аркан. Що нам буде заважати? Що нам буде заважати? П'ятірка кубків. П'ятірки – це кризові всі, а кубки – це емоційна така. Заважати будуть емоції, можливо, знаєте, незадоволення чимось. Ну, навіть в перемозі можна знайти якісь недоліки. От, от повішений, дуже добре, що в нас старший аркан в позиції, що допоможе, тому що він сильніший, він важливіший, він перетягне на себе увагу і енергію. Бо п'ятірка – це що? Найменша тут у нас енергія, тому найменше буде відчуватись. І намагайтеся не, не зациклюватися, не копатися в, в негативі. Ну, звісно, що не може все бути гаразд. Завжди ми собі знайдемо, в чому розчаруватися і що нас не влаштовує. Але ми, пам'ятайте, що ми маємо сьогодні результат. Сконцентруйтеся краще на гордості, на е, радості, на, на позитиві, ніж на ось таких якихось нюансах, розчаруванні, на, можливо, щось втратили в процесі, коли йшли до, до свого результату, незадоволення чимось, печаль за чимось, за кимось. Але все це, ну, дрібниці. Головне, що в нас є результат. Все, ми заховали, маємо шістку посохів, маємо вішальника, маємо енергію таку раціональності, трудоголізму, Вішальник, який планує, обдумує, продумує, все аналізує. Я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня. Я бажаю кожному з нас отримати бажаний результат, отримати те, що буде вас тішити, задовільняти, когось заспокоїть, тому що я вже це маю, все, я так, так довго до цього йшов чи йшла. Щоб кожен отримав сьогодні те, що буде, що надасть вам спокій, радість, щоб ви відчули ось, ось такий стан успіху, гордості. Ну що ж, мої любі, гарного настрою. Пам'ятаємо так, що відганяємо погані думки, такі негативні емоції, от все, що нас буде тягнути до такого депресивного стану. Насолоджуємося, плануємо. Вогонь – це ж позитив. Сьогодні ви маєте бути наповнені радістю, натхненням, бажанням, відчуттям ось такої «я все можу, я все зможу». Ось коли вас переповнює енергія отримувати, заявляти, досягати такого авантюризму, безстрашності. <laughs> Дякую, мої любі, що ви зі мною. Люблю вас, обіймаю, обіймаю міцно. Бажаю перемоги кожному з нас, як глобально нам, українцям, так і кожному з нас отримати бажаний результат. Ну що ж, чекаю на зворотній зв'язок. Будь ласка, діліться своїми враженнями, своїми емоціями, своїми побажаннями. Мені дуже приємно, дуже для мене це важливо, дуже потрібно. Це такий наш енергообмін. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто ще не з нами, я вас запрошую, мої любі, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Ну що ж, до зустрічі, па-па!